Диверсант, повернувшись із війни, вкотре повторює помилку наближення, повторює помилку повернення. Диверсант, повернувшись із війни, все ще вірить, що він вдома і що над головою є небо. Снайпери в кущах чужих вій, передчасна обручка на відірваному пальці відірваної руки, і всюди обличчя, обличчя. Ніби чайний пакетик у голові, ніби навколо зіниць, наквацяно йодом медового місяця коржик. Його окраєць зволожений любов, а на дотик либонь. Плач Мендельсона, щасливий квиток у горлі, кублом несказаних слів не проковтнути. Міцна заварка і бежеве світло із глечика, його пасмо затиснеш пальцями, призупинені фотоспалахом. Присмерк волосся, кут запалості щік, втоми варення мамине, любов, а на смак люголь. Ну ось і все. Нікого не люблю. Ти в спину мені дивишся і, можливо, услід махаєш, ніби кораблю, задумливо й, надіюся, тужливо. Та знай, коли життєва течія побовтає мене по всьому світі, з повинною вернусь до тебе я, немов остання буква в алфавіті. Шторм узяв сад в кільце, в гаю, охопленому вітром. Гілки спліталися, як свідчення, листя стискалося в кулаки, полохаючи пташок часу. Придуркувата пісенька ще грала, на фоні та, ймовірно, помилково. Полотнища майоріли сердито, зомлілі, ніби отрутою зачеплені, гауляйтери падали долу, лишаючи донькам із теремів виглядати в блакитному оці билиночки тоненького, невинного. Деякі набуті забобони я не довіряю навіть цій книжці, адже тоді вони набувають ознак пророцтва. А пророцтва нам зараз не потрібні, лише ретельно прораховані проміжки часу, лише новини з достовірних джерел. Жовтий від хлорозу листок мигдалю, якби його виконали, наче то музичний твір, справив би сильніше враження, ніж моє свідоцтво. Життя наше – візуальна новела. Події та персонажі вигадані, збіги з реальністю випадкові. Випадково Господь придумав, поставив на ноги нас випадково, я ловив його на доброму слові, шкода, що не вийшло, шкода, що не спіймав.
Ми гралися з Богом у хованки, в церквах, храмах і вдома, шукали по закутках, в образах. Шкода, що не вийшло. Шкода, не знайшли. Але все ж таки Бог, він в кожному образі примітивному грається, як батько в хованки з дітьми. Ви ж постарайтесь його знайти. Смугляві зорі, смугасті хвилини, серпанками вглядаєшся у мене ти. А я не можу щось зробити з цим. Мені не байдуже, я не втомився. І навіть, мабуть, бачу інших шлях, жовто-цеглинний шлях. Це буде плинним? Ми сиділи вдвох біля обу, обабіч води. Дивно, як можна сказати про дні незабутні або приголомшливі? Дивно, як ті самі слова можуть дихати. Я маю забути це все і навіть заплутати в назвах річок. Чи не єдине, що маю залишити в пам'яті, бічівський джин-тонік, що мав на чужині теплий пересічний присмак. Скоромовкою знову кортіло співати загублені часом сонети. Із цунамі не можна домовитись, тільки приймати його естафети. Мені вітер лоскоче волоссям уста, задихається від перебоїв. Поки менталітет вже давно переходить на рівні останніх бувай, у легенях живе не повітря, а твій рафінадом наповнений чай. Нам на плечі лягають знесилені хвилі під впливом гарячих напоїв. Ти не слухаєш блюз і не пестиш котів, що поблискують хутром бульварів. І море для тебе – це каторга, схожа на комплекс життєвих ударів. Істерія у нас колективна, проте всі істерики створюю я. Ти не любиш абсент і зелені мости, що нагадують ребра тварин. Але розум втрачаєш за тим, як смердить магістральний шкідливий бензин. В синтезі різних відомих цитат простягається думка. Твоя. Я люблю шелест ранкових зірок і широкі заляпані брюки. У тебе колекція різних листівок, тарілок, виделок, мундштуків. Нонсенс у тому, що, певно, ніколи нам не наздогнати час. Справжнє минулому вже не болить, затягнулись чорнильні плями. І схожі історії вже не чіпляють, про них не друкують реклами. Ти впевнена, що ці останні слова були сказані саме про нас? Я ніхто тобі, мить кромішня. Криме, карма моя кремезна, моя крове, мова старезна, закарбована сном горішнім. Я ніхто тобі, хтось хтонічний, в хаос, в тартар навіки вічні, у тортури, у світ без сліду, карадакський знавцю, Аїду, у коріння, в крам, в караїми, в скіфи, в поле, в полин полонів, весни виродилися в зими, Греки випорснули з хітонів, із хітину, у склеп, в хатину захаращену і голодну, у харизму хистку безродну, у каньйонну камінну воду, у розщелину чатирдакську, у печери хмільного сходу, в ялівцеву могилу братську, в небом викресану породу, із таврійським тавром печеним, в степові кімерійські чари, в генуезці, у яничари, у шляхи, в ракушняк товчений, в херсонеську руїну храму, в християнську холодну схизму, у мечеті, в мечі ісламу, у жахний шеал юдаїзму, у замучене міфом море, в морову незупинну язву, пекло випещених повторень, у нав'язливу казку, в назву.